Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Батько помер, коли мені було 17 років, і мама моя була християнка, і вона молилася за нас з братом. І через деякий час і я прийшла до Бога.
Перебуваючи в санаторії в Криму, нас возили на різні там екскурсії, і були такі великі гори, і були такі думки просто з'їхати десь туди і розбитись.
У той час, як життя дівчини набуло змісту, хлопець втратив бажання жити.
Коли прийшла я до Бога, то Бог дав мені такий мир, і навколо все для мене змінилося.
Я просто бачив, що моє життя закінчилось, що нічого нема кращого, нікому я вже буду не потрібен такий, як я є.
Як склалися їхні долі, чому Андрій втратив сенс життя, про це ви дізнаєтеся просто зараз.
Коли я стала християнкою, я зрозуміла, що мені треба себе берегти для одної людини. І я чекала і вірила, що Бог дасть мені чоловіка.
Якщо чесно, то я і не планував створювати сім'ю, не планував одружуватись.
Андрій вже 11 років як в інвалідному візку. Чоловік травмувався під час служби в армії, через що втратив можливість ходити. Зміст життя Андрій віднайшов у вірі в Бога.
Після того, як я почав відвідувати церкву християн віри Євангельської, я побачив, що в мене почалися зміни. Ну, я побачив, як мене наповняв мир в серці, що була та радість, що мені казалось, що я вже як будто здоровий, що мені не хотілося вже і пити, і ще якісь гріхи робити. Мені хотілося якось бути більше і в церкві, і читати Слово Боже.
Також Бог потурбувався про майбутнє Андрія. Він подарував йому люблячу дружину. Подружжя Трибощуків вже 5 років у шлюбі. Проживає пара у селі Котів Ківерцівського району. Андрій та Марина вважають, лише Бог є фундаментом їхнього щасливого сімейного життя.
Секрет нашого сімейного щастя полягає в тому, що Господь є наш фундамент, і Він дає таку гармонію в нашій сім'ї і почуття, які з роками не проходять.
Марина є для мене найкращим другом. Я з нею можу і посміятися, і поплакати, і помолитися до Бога, почитати Слово Боже. Я дякую Богу за таку дружину. Сімейні труднощі З Маринкою ми долаємо в першу чергу, звернувшись до Бога. Ми просимо в Бога, щоб Бог вирішив те чи інше питання, чи ту чи іншу проблему. І що б не ставалося в нашому житті, ми все робимо разом і молимося до Бога разом, і вирішуємо якісь питання теж разом. Нічого у нас не проходить, не спитавши один в одного.
Протягом 5 років я ніколи не жаліла, що я вийшла заміж за Андрія, що я вибрала такий шлях. І навпаки, я якби бачу, наскільки він добрий, бо є сім'ї, де чоловіки здорові, але жінки не мають тої радості. Вони виконують не тільки свою роботу, а й за чоловіків часто.
Незважаючи на інвалідність, Андрій з великою охотою виконує роботу біля дому. Чоловікові подобається господарювати, він самостійно їздить на скутері. В цьому його підтримує дружина, а надихає і дає сили Бог. За що найбільше Андрій дякує Богові? За життя зі змістом та люблячу дружину.
Маринка, вона і готує добре. Я ніколи не міг подумати, що городська дівчина з самого Чернігова так гарно може справлятися в огороді і взагалі по дому, і уборки, і все, і гладити, і за мною вона так слідкує. І, ну, я ніколи не міг так подумати, що таку дружину дасть мені Бог.
Секрет нашого сімейного щастя полягає в тому, що Господь є наш фундамент, і Він дає таку гармонію в нашій сім'ї і почуття, які з роками не проходять.
Як священнослужитель, що б ви порадили тим людям, які опинилися в подібній ситуації, як Андрій? Що робити?
Люди, які в подібних ситуаціях, я хотів би сказати, зверніться в своїй молитві до Ісуса Христа. І Він вам дасть надію, Він вам дасть радість, Він вам дасть сім'ю, Він вам дасть майбутнє. Ісус Христос, коли приходить в життя людини, життя людини розцвітає.
Сім'я Трибощуків із села Котів щаслива не тому, що все має, а тому, що має Бога. Андрію, що ж дає вам віра в Бога?
Ну, віра в Бога дає мені все, дає сімейне благополуччя. Я добре живу зі своєю дружиною, я її люблю, вона мене любить. От, Бог дає мені і щось заробити, і повноцінно жити як здоровим життям. Хоч я на візку, але я живу як здоровий.
Андрію та Марино, мені було приємно провести цей день разом із вами. Нехай і надалі ваше сімейне життя надихає інших людей радіти життю. Дорогі телеглядачі, життя сім'ї Трибощуків є яскравим прикладом того, що щастя людини залежить не лише від багатства, здоров'я або ж благополуччя. Можна мати все, але бути нещасним. А можна мати всього лиш віру в Бога і бути повноцінно щасливою людиною. В ефірі 12 каналу телепроект «Вижити в сім'ї» від студії «Крок назустріч». Отже, гостем сьогоднішнього випуску програми є Сергій Бас, пастор Євангельської церкви в селі Котів Ківерцівського району, а також друг Андрія та Марини Трибощуків. Вітаю, Сергію.
Галина, вітаю вас, вітаю вас, шановні телеглядачі.
Сергію, ви як пастор церкви дайте пораду, а чим потрібно керуватися молодим людям у створенні сім'ї, щоб дійсно бути щасливими у подружньому житті?
На початку подружнього життя, коли молоді люди хочуть йти в цю дорогу, яка для їх невідома, потрібно в своєму житті покласти правильну основу.
Що це за основа?
Слово Боже нам говорить про те, що положена основа – це є Ісус Христос. Кожна людина, яка покличе ім'я Господнє, вона спасеться. І тому, коли молоді люди на початку свого подружнього життя на своє життя покличуть ім'я Господа, їхнє життя буде благословене. Хоча в житті будуть різні труднощі, будуть різні випробування, але якщо в їхньому житті буде Ісус Христос, Він їм поможе пройти те чи інше випробування, яке зустріне їх на їхній життєвій дорозі.
Сергію, а якщо молоде подружжя свою сім'ю створювало не на основі Божих законів, і сьогодні, через деякий час, вони прийшли до того, що не мають порозуміння один між одним, чоловік і дружина, а можливо, дехто навіть хоче наважитись на розлучення, тому що не бачить вже життя разом. Чи можна таку сім'ю врятувати?
Так, звичайно. Людина, яка живе на землі, для якої дано ще життя, в неї є час поправити сімейні стосунки в своїй сім'ї. Я знаю сім'ї, які були на грані розпаду, але до тієї сім'ї заходив священнослужитель, і він мав бесіду з молодими людьми, дав їм настанову про те, що їм потрібно покаятись в своєму житті, визнати те, що вони життя своє вели не на принципах Божого Слова. І ця сім'я розкаялась, попросила прощення в Бога, попросили прощення в один одного. І та сім'я пішла на покращення, в життя прийшла радість, прийшла мир, прийшла любов. І та сім'я живуть дружно, І славлять Бога, і радіють життям, тому що в те життя прийшов Христос.
Сергію, я думаю, глядачам цікаво, саме скільки років ви в шлюбі, скільки діток ви виховуєте з дружиною. Мені відомо, що ви вже в 27 років є багатодітним батьком, виховуєте зі своєю дружиною Ольгою четверо дітей. Розкажіть, поділіться з нашими телеглядачами, якими принципами ви керуєтеся у стосунках зі своєю дружиною і у вихованні дітей?
Я дуже вдячний Богові за благословену сім'ю, яку для мене дав Господь. Бог подарив для мене прекрасну дружину і дарував для нас благословених четверо діток. Ми за це дякуємо Богові. Перше всього в своїй сім'ї я навчаю своїх діток, що в будь-якому разі, в будь-якому випадку потрібно молитися до Бога, бути послушним для батьків, для тих, які є вокруг моїх діток, в школі, де б не були мої дітки, щоб вони були послушні. Авторитетом мого життя це є Боже Слово, на яке я звертаю свою увагу. Разом з сім'єю ми молимося, читаємо Боже Слово, навчаємо своїх діток про те, що є Ісус Христос, який дає життя, який дає радість, який дає благословіння. І навчаємо діток, що в будь-який час, щоб вони молилися до Бога. І ми разом з сім'єю ввечері стаємо на коліна, молимося до Бога. Я чую, як мої дітки моляться до Бога. Я тим радію. Це для мене дав Ісус Христос. Я за це вдячний Богу.
У листопаді минулого року у життя вашої родини увірвалася проблема випробування, яке ви долали своєю сім'єю завдяки молитві. Що сталося?
Так, минулого року в моє життя прийшло випробування. Захворіла моя дружина. Я її відвіз до лікарні. І непотішний діагноз лікаря сказав про те, що хвороба моєї дружини – хвороба, яка буває зі 100 жінок в однієї. Мою дружину готували до операції. Лікар сказав, що операція буде тривати більше 1,5 години, і моя дружина може позбавитися життя. Мою дружину відвезли на операцію, а я просто стояв в вікні лікарні і не просто молився, а просто кричав до Господа: Боже, залиш мою дружину живою, а для моїх діток маму. І на чудо через 15 хвилин із верхнього поверха на низ спустився лікар і сказав все. Я не зрозумів, про що говорив лікар. Я кажу лікарю, як все, що все? Він сказав мені: зачекайте. За декілька хвилин із свого кабінету вийшов лікар і сказав мені такі слова: вас береже ангел Божий. Я 40 років працюю лікарем. Це чудо, я такого ще не бачив. Все обійшлося без операції.
В той момент вдома на колінах стояли мої дітки, і як вміли кричали: "Боже, допоможи, щоб до нас додому скоріше приїхала мама". І це була субота, а в понеділок після обіду я додому привіз здорову дружину, і ми радіємо разом і дякуємо Богові за велике чудо, яке в нашій сім'ї зробив Господь.
Тобто можна дати таку пораду нашим телеглядачам, що якщо навіть у сім'ю прийшла трудність, проблема, не боятися, так як є, щиро звернутися до Бога, і Він той, який готовий дати відповідь.
Так, звичайно, незважаючи, де ти знаходишся, незважаючи, в якому ти положенні знаходишся, якщо в життя твоє прийшла випробування прийшло, або ж якась трудність, з якою тобі тяжко, просто можеш сказати до Господа: "Господи, почуй мене, Господи, допоможи мені, Господи, прийди в лікарню і зціли мою дружину, прийди додому і зціли мою дитину". І я вірю, що коли люди будуть кликати до Бога, Бог їх почує, неодмінно почує, подібно як Він почув мене і моїх діток. Я за це дякую Богу.